Сьогодні працюємо в Сербії на виставці «Новий сад». І відео хочеться почати з подяки Федерації роботодавців України за організацію зустрічі з представником Посольства України Іриною Габінет. Ми провели більше 2 годин, розмовляючи про ділове партнерство держави і бізнесу. І скажу, що розмова насправді була дуже плідною. Проговорили угоду вільної торгівлі між Україною і Сербією. І сподіваємось на позитивний результат в майбутньому.
Зі свого боку хотіла б відзначити, що дуже приємно бачити українські компанії, які приймають участь в найбільшому сільськогосподарському ярмарку в регіоні та співпрацюють з Сербією. Участь українських компаній в подібних заходах сприяє налагодженню співпраці між Україною та Сербією. І ми зі свого боку, як посольство, зробимо все можливе, щоб українських компаній на заходах у Сербії було якомога більше і Україна стала помітнішою.
В продовження до відео хочеться відмітити нашого багаторічного партнера MMC AGRAR, який побив рекорд в цьому році і виставив одразу 4 одиниці техніки, 3 з яких продані до клієнта, одна йде на склад. Робимо українську техніку популярнішою, відомішою, робимо Україну відомішою, працюємо на перемогу. Слава Україні!